Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму, кличуть Карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку у безтурботні роки вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятають смереки, юні студентські роки, линули в гори далекі, гуртом неначе птахи. Жовта старенька гітара, тріскіт гілок на вогні, і як завжди було мало пісні, що лилась вночі. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, Друзів багато, там дихає силою гір.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
Які зараз будете бачити. Е, ну що ж, вони нас зараз зустрінуть. Вони трішечки ненормальні, тому будьте обережні, тому що вони взагалі не виходять з свого порталу нікуди. Гості прийшли.
Скільки їм років?
Скільки вам?
Двадцять? Ви вже старші. Чекаю зараз сам хотіли.
Сягало до шести, це вже доволі багато, хоча ні, все-таки сягало інколи до шести. Більше шести це була величезна рідкість, коли вони сягали тако, такого вже зросту. Це були прям хіба старі-старі. І їхня вага також була доволі відповідною. Вони важили близько, ну, шести-восьми тонн. Е, Там вже дев'ять-десять тонн, це якщо вони постійно їли, і крім цього...
Давай. Молодці. Тепер легонько собі тако. Тепер
Я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Я тут. Я тут. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила. Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, А ти поки там сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. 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 Врубай.
Ось такі в нас є стежки. Щоб добратися до цієї стежки, ми хвилин двадцять підіймалися під кутом, напевне, сорок п'ять. Прям дуже важко. О, краєвиди, звичайно, гарні. О. Ото ми зараз піднімаємося геть, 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 отуди.
Ніколи не буває так, що тормоз, тормоз.
Отак ми з музикою піднімаємося на гору.
Біля біля басів. Палки повистряла.
Так, наших пер-, перших сто метрів.
Кому не скаже ні, ти не скаже ні, залиши собі цей флекс.
Маргарита, важко? Маргарита, мені важко.
А вона, як вивіска універмагу, привертає всю увагу. А вона, немов новенький Гелендваген, має певні переваги. Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є, серце б'є.
Він наважився і запросив її на крем-бруле. Вона не хоче крем-бруле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег. Той, кому не скаже ні, не скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег. Той, кому не скаже ні, не скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег. А він її всюди захищає, бо він про неї дбає, а він до неї не підпускає, бо він її кохає. Кожен день увечері у ресторан її веде, він так балує. Її офіціант рекомендує новий крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег. Той, кому не скаже ні, не скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег. Той, кому не скаже ні, не скаже ні, залиши собі цей
Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like you do it, like a woman. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like you do it, like a woman.
Go!
You belong to me, I belong to you. Fire from my heart, burning just for you. When you're far away, I'm in love with you. Feelings are so high, what can I do?
You belong to me, I belong to you. Fire from my heart, burning just for you. When you're far away, I'm in love with you. Feelings are so high, what can I do? What can I do? Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like me do it, like a woman. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like me do it, like a woman.
Я козі даю води, я й козі меду, да й козі виглядає, що я пса поведу. А я там колонки вимкнув. Олень чує, біже на звук, думає, та оленечка тут раз, бабах. Зла любов, хлопець. У трембіті є молодша сестричка. От тепер ми починаємо робити сопілкові. Уломили кусок калини, бо бузинів якої породи. Тим самим шляхом ми зробили тут дірочку, тут якимось камінчиком гострим прогризли. І що в нас є? А ще трішки не спішіться, ще не сопілка, флюїд, флояра. На ваші поля та городи. Вітер дув вам у спину, допомагав до гори підніматися. А щастя, мир, любов і добрі люди не обминали вашу хату. Тепер можете говорити дякую. Ще вивчили одну мову, так.
Дякую. Угу.
Тепер дивіться на подвір'я.
Ви зараз загавкаю.
Дякую.
А мені щось на мене казали, зараз.
Якщо нас не відберуть на Євробаченні, то на Поліське літо. Наша фігура, Віддавайте мої гаджети.
Точно.
Бути ніжна і голосна, як жінка. Але для того її постійно потрібно настроювати. Так само і жінки, коли гладиш, настроюються, настроюються.
Угу.
Забрав руку або телефон, розстроїлася. Гуцульський спів. Наприклад, ви приходите до мене у гості, я вам граю і приспівую.
Хоч ви гості із Волині, ви мені се сміли, та й дякую за ваш прихід, що ви приходили, та й дякую і за ваш прихід, за ваші словечка, що ви до нас приходили і білі ковечка. Це подяка, що ви прийшли. Але якщо будете сидіти три-чотири дні, то я буду дякувати, би ви йшли вже. Є й така пісня. Бо ми гірські люди не говоримо дякую.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колося золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колося золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.
Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, мене мов колося, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.